Вітаю на YouTube каналі, присвяченому вивченню правил дорожнього руху України. Тема даного відеоуроку – рух по автомагістралях і дорогах для автомобілів. Пункт двадцять сім один. Під час виїзду на автомагістраль або дорогу для автомобілів водії повинні дати дорогу транспортним засобам, що рухаються по них. Оскільки автомагістраллю і дорогою для автомобілів здійснюється інтенсивний швидкісний рух, водії транспортних засобів, які збираються виїхати на такі дороги, зобов'язані бути уважними і надати перевагу в русі транспортним засобам, які вже рухаються по ним. Пункт двадцять сім два. На автомагістралях і дорогах для автомобілів забороняється рух тракторів, самохідних машин і механізмів. Рух тракторів, самохідних машин і механізмів автомагістраллю і дорогою для автомобілів може створити перешкоду для руху інших транспортних засобів через невелику швидкість такого руху, тому їм заборонено рухатися такими дорогами. Рух вантажних транспортних засобів із дозволеною максимальною масою понад три з половиною тонни поза першою і другою смугами руху, за винятком повороту ліворуч чи розвороту на дорогах для автомобілів. За наявності на автомагістралі чи дорозі для автомобілів двох смуг для руху в одному напрямку, з урахуванням вимог пункту одинадцять п'ять цих правил, водії вантажних автомобілів із дозволеною максимальною масою понад три з половиною тонни можуть займати другу смугу для руху, якщо перша смуга зайнята, при цьому не мають створюватися перешкоди для руху транспортним засобам, що рухаються з більшими швидкостями. За наявності трьох і більше смуг для руху в одному напрямку водіям вантажних транспортних засобів з дозволеною максимальною масою понад три з половиною тонни забороняється виїжджати далі другої смуги. Як виняток, на дорозі для автомобілів водії таких вантажних транспортних засобів можуть виїхати на крайню ліву смугу лише для розвороту або повороту ліворуч на перехресті. Зупинка поза спеціальними місцями для стоянки, позначеними дорожніми знаками п'ять сорок два один або шість п'ятнадцять. Зупинка на автомагістралі і дорозі для автомобілів заборонена поза спеціальними місцями, тому в разі вимушеної зупинки водій зобов'язаний прибрати транспортний засіб за межі проїзної частини, а якщо це зробити неможливо, він має увімкнути аварійну світлову сигналізацію і встановити знак аварійної зупинки або миготливий червоний ліхтар на відстані не менше ніж сорок метрів від транспортного засобу.
Розворот і в'їзд у технологічні розриви розділювальної смуги. Розвороти в розривах розділювальної смуги на проїзній частині, позначеній знаками п'ять один автомагістраль та п'ять три дорога для автомобілів заборонені правилами дорожнього руху. Технологічні розриви на розділовій смузі призначені тільки для руху оперативних транспортних засобів. У зазначених розривах за наявності спеціального дозволу може бути також дозволений рух транспортним засобам, обладнаним спеціальними маячками жовтогарячого кольору, які обслуговують автомагістралі або дороги для автомобілів. Рух заднім ходом. Даний пункт правил введений з метою забезпечення безпеки дорожнього руху на дорогах, де організований швидкісний рух транспортних засобів. Даний пункт поширюється і на узбіччя, розташовані вздовж автомагістралі або дороги для автомобілів. Навчальна їзда. З метою забезпечення безпеки дорожнього руху навчальна їзда на автомагістралі та дорозі для автомобілів заборонена, оскільки особа, яка навчається, не володіє достатніми навичками водіння. Пункт двадцять сім три. На автомагістралях, крім спеціально обладнаних для цього місць, забороняється рух механічних транспортних засобів, швидкість яких за технічною характеристикою або їхнім станом менше сорока кілометрів на годину, а також перегін та випасання тварин у смузі відведення дороги. Пункт двадцять сім чотири. На автомагістралях і дорогах для автомобілів пішоходи можуть переходити проїзну частину лише по підземних або надземних пішохідних переходах. Дозволяється переходити проїзну частину дороги для автомобілів у спеціально позначених місцях. Припис, що міститься в пункті чотири вісім правил, не поширюється на автомагістралі й дороги для автомобілів. На зазначених у пункті двадцять сім чотири дорогах дозволяється переходити проїзну частину лише наземними або підземними пішохідними переходами. Як виняток, на дорозі для автомобілів дозволяється переходити проїзну частину пішохідним переходом, розташованим на одному рівні з проїзною частиною, що позначений знаками п'ять тридцять вісім один та п'ять тридцять вісім два пішохідний перехід. Пункт двадцять сім п'ять. У разі вимушеної зупинки на проїзній частині автомагістралі або дороги для автомобілів водій повинен позначити транспортний засіб відповідно до вимог пунктів дев'ять дев'ять, дев'ять десять, дев'ять одинадцять цих правил і вжити заходів для того, щоб прибрати його за межі проїзної частини праворуч. Водій зобов'язаний прибрати транспортний засіб за межі проїзної частини, оскільки на автомагістралі і дорозі для автомобілів організований швидкісний рух. Якщо прибрати транспортний засіб за межі проїзної частини неможливо, водій повинен увімкнути аварійну світлову сигналізацію та встановити знак аварійної зупинки або миготливий червоний ліхтар на відстані не менше ніж сорок метрів від транспортного засобу. Дякую за увагу. Якщо цей урок став вам корисний, то можете підтримати даний канал, поставивши вподобайку, а підписка дозволить вчасно дізнаватися про оновлення матеріалів та появу нових відео. Ні цвяха, ні жезла.